Гаррі Поттер і філософський камінь – це початок великої пригоди для всіх, хто хоч раз мріяв отримати лист з Гоґвортсу. І тепер ти можеш обрати, яким буде твоє знайомство з магічним світом – класичним чи яскраво ілюстрованим. Звичайне видання – це чиста магія в словах. Тут кожна сторінка як портал до Гоґвортсу, де ти самостійно уявляєш магічні місця і створюєш власний образ героїв. Ідеально для тих, хто хоче повністю поринути у світ, де фантазія працює наповну. А ілюстроване видання – це справжнє свято для очей, з великими барвистими ілюстраціями від Джима Кея, які оживляють кожну сторінку, ти ніби йдеш коридорами Гоґвортсу разом із Гаррі. Кожен розворот – це наче магічний малюнок, що дарує новий погляд на знайомі історії. Для тих, хто хоче відчути магію по-новому, обирайте ілюстроване видання. А якщо тобі хочеться класики, стандартний формат завжди поруч. Кожне видання – це своя подорож, яка чекає саме на тебе. А з яким Гаррі ти почнеш свою пригоду?